Доброго раночку! Бажаю здоров'я всім! Сьогодні четвертий день ремонту машини військового. І їдемо на каву. Ці пальці роблять чудеса. Раз, два, і ми на роботі. Кава, сигаретка. Помислимо, що маємо робити, зробимо плани і будемо працювати. Ну що, мої дорогенькі, дивіться, ми підняли машинку. Дивіться, що зробив перетворювач іржі. Це є супер. Дальше, дальше. Ми будемо трошки ще пош... ну, так, зметемо оце біле. І велікором, отакий велікор. Велікор, він розводиться на White Spirit, цей велікор. Ми пройдемося, ми пройдемося. Десь отак. Починаємо мастити машину. І пішло. Боки робимо за арочками файно, промащуємо все. О. Робимо такий пас, отак, як я показував, а остальне все пульверизатором. Допереду. Так, пройшлися по, по краях, зараз вам покажу. По краях пройшлися пензликом. Пройшлися по краях пензликом. І остальне пульверизатором. І поїхали, дорогі друзі! Йдемо дивитися. Закінчення четвертого дня. Замучився. Соня я сам робив. Дивіться, як воно вийшло. То ще не все. Завтра будемо робити пороги. Всі повністю пороги там. Там та сторона пороги. І ще де-не-де пройтися красками по ходовій, подивитися, тут як вийшло ходова.
Будьте здорові, мирного неба всім!